Виконуємо номер 866 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди площу кожної зафарбованої фігури, малюнок 25.1, 25.3. Сторона маленької клітини 1 см. Маленька клітина, я розумію, 1 см. Її сторона 1 см. Малюнок 25.1, 25.2, 25.3. Значить, спочатку для кожного з малюнків ми знайдемо площу маленької клітини. Для цього 1 помножимо на 1 або 1 піднесемо до квадрата. Значить, 1 множимо на 1 дорівнює 1 сантиметр квадратний площа маленької клітини. А тепер порахуємо, скільки маленьких клітин у нас зображено на малюнку 25.1. У нас кожна велика клітина складається із 4 маленьких. Великих у нас на малюнку 6. Отже, 6 помножимо на 4 дорівнює 24 клітинки маленьких клітинок на малюнку. Ну, а тепер можемо знайти площу зображеної фігури. Для цього 24 кількість клітинок множимо на площу однієї. 24 помножити на 1 буде 24 сантиметрів квадратних. Площа зафарбованої фігури. І в дужках малюнок 25, 1. І тут напишемо малюнок 25, 1. Тепер переходимо до наступного малюнку 25, 2. Великих клітин у нас 5, і знову ж в кожній великій міститься 4 маленьких. Тому маленьких 4 помножити на 5 – 20 клітин. Множимо 5 помножити на 4 дорівнює 20 клітин. І пояснюємо: маленьких клітинок на малюнку і в дужках малюнок 25.2. Площа кожної клітинки 1 см квадратних, їх всього 20. Тому знайдемо площу фігури. 20 помножимо на 1 буде 20 сантиметрів квадратних. І пояснюємо. Площа зафарбованої фігури малюнок 25.2. І переходимо до третього малюнку. На третьому малюнку у нас зображено 7 великих клітин. Кожна велика знову містить 4 маленьких. Тому знайдемо кількість маленьких клітин на малюнку. Для цього 4 помножимо на 7, 28 клітин. І пояснюємо: маленьких клітинок на малюнку 25.3. Ми знайшли на початку, що площа маленької клітинки 1 см квадратний. У нас на малюнку 28 клітин. Тому, щоб знайти площу зафарбованої фігури, помножимо 28 на 1. Будемо мати 28 сантиметрів квадратних. І пояснюємо. Площа Зафарбованої фігури. І в дужках малюнок 25.3. Отже, ми знайшли площі зафарбованих фігур на малюнку 25.1 площа 24 см квадратних, 25.2 20 см квадратних і 25.3 28 см квадратних. Номер 866 виконано.